Розпочинаємо роботу над джинсовою курткою. Це дитяча, номер 1059, але і жіноча шиється по такому ж самому принципу. Після того, як розкроїли всі деталі, зшиваємо по рельєфам пілочку та спинку. Зшиті рельєфи обметуємо, на пілочці припуски запрасовуємо до центра вставки, а тут до центра спинки. Також можна зшити кокетку, пришити кокетку пілочки до кокетки спинки. І прокладаємо оздоблювальні строчки. Зшиті та відстрочені рельєфи, також по кокетці. І тепер намічаємо вхід в кишеню для листочки. Для цього я вирізала на намітці по контуру і, прикладаючи лекало до деталі, урівнюючи зрізи, малюю рамочку, а потім вирівнюю під лінієчку і трошки продовжую контури. Далі нам потрібно обробити вхід в кишеню верхню, та, що у нас буде настрочуватись. Для цього є дві деталі обшивки для кишені. Обметуємо зрізи, дивимось уважно, тут є права і ліва. Потім прикладаємо отак обшивку, швом 0,5 пришиваємо, розсікаємо в кут припуски, обшивку вивертаємо і закріплюємо оздоблювальною строчечкою в тон джинсовки. Не потрібно брати оцю світлу оздоблювальну строчку. На цьому етапі можна пришити кокетку до спинки, припуски згорнути нагору і так само прокласти оздоблювальні строчки. І працюємо із клапанами. Клапан у нас є верхній та нижній, нижній менший, тому пришиваючи клапан, шиємо по нижньому і припасажуємо нижню сторону. До сих пір ще нічого не дублювала, дублюватиму тільки планку під застібку, решту не дублюю, тому що досить щільний нестрейчевий джинс. Не хочу ущільнювати, не хочу додавати товщини, тому ви вже дивіться там самі. Якщо досить тонкий джинс або, можливо, стрейчевий, тоді його варто зафіксувати, щоб вам було зручніше працювати. Клапани виготовляю таким чином. Спочатку пришиваю по оцьому краю, припасажуючи нижній клапан. Ось бачите, як його вигнуло, деформувало. Потім так відгортаю припуски на нижній клапан. Ось так. І прокладаю по нижньому клапану строчку на 0,1 для того, щоб зафіксувати оцей припуск.
Далі припуски всі загортаю на нижній клапан з перекантом і прокладаю строчечку на сантиметр, фіксую це все. Тепер потрібно оцей хвостик, що у нас тут утворився, обережно зрізати і також трошки прибрати оцю товщину на самому клапані. Роблю я це так. Припуски не висікаю, вони нам потрібні для відстрочки. Відстрочка широка, вона не повинна провалюватись. І тепер вивертаю клапан і вирівнюю всі кути. Просто поправляю, утворюючи гарний кут. Тепер клапан прасую і прокладаю дві оздоблювальні строчечки. Слідкуйте за тим, що є правий і лівий клапан, вони несиметричні, одна сторона у клапана вища, одна нижча, тому не перекрутіть. Вхід в кишеню оброблений обшивкою. І тепер переносимо контура для нашої накладної кишені. Можна скористатися контурами на самих лекалах, але я для себе поставила точку, оцю нижню точечку тут, і далі просто під лінійку намалювала рівні лінії. Чому я так зробила? По-перше, тому що ми могли десь трошечки крій некоректний, десь трошечки не тим швом зшили, і у нас вже буде трошки інша картина. Тому я відкладаю від рельєфа 1,5 см, це в дитячих, в дорослих буде 2 см, і провожу паралельну лінію. А далі вивожу на кут, орієнтуючись на намітку, от вивожу ці лінії. Перевіряю обов'язково симетрію, а також перевіряю наші оздоблювальні строчки на клапанах. Нам потрібно, щоб ці наші строчечки йшли в продовження. От у нас строчечка на клапані, і щоб вона йшла в продовження наступної строчечки. Спочатку шиємо по цьому контуру, а далі по внутрішньому прокладаємо на 0,5 відстрочку. Але для того, щоб зробити відстрочку, нам потрібно підкласти кишеню. Знову ж є права і ліва. Орієнтуйтеся на скіс. Підкладаємо кишеню Урівнюємо, перевіряємо, щоб у нас кишеня скрізь попадала під нашу строчечку і фіксуємо булавочками. Все, тепер можна прокладати строчечки. І після того, як ми зробили строчки, попрасували, фіксуємо строчкою 0,5 клапан до пілочки. Виготовляємо кишеню листочку. Сама листочка перепрасована навпіл, і ще я прокладаю строчечку на сантиметровому припуску. Це буде мій орієнтир для пришивання до пілочки. Рамочка в нас намальована, лінії подовжені для того, щоб ми бачили дуже добре наші орієнтири. Прикладаючи саму листочку, орієнтуємося на те, як буде входити ручка в кишеню. Вхід в кишеню так, значить, у нас лице листочки буде ось тут. Перевертаємо її, прикладаємо лице до лиця і пришиваємо. Далі беремо підзорчик і пришиваємо так само, орієнтуючись на наші лінії пришивання. Ставимо закріпки, і потім у нас утворюється отака рамочка, яку потрібно розрізати. Розрізаємо, відгорнувши всі наші припуски, щоб ми нічого не зачепили. Спочатку просто робимо отвір, далі розрізаємо посередині і, не доходячи десь сантиметр до краю, починаємо розрізати в кут з цього боку і з цього боку. Так само в іншу сторону. Тепер вивертаємо підзор, вивертаємо саму деталь листочки. Ось уже утворюється кишеня. Оці кутики загортаємо туди всередину. І тепер нам потрібно пришити ці кутики до листочки. Вирівнюємо її, складаємо І шиємо з закріпками чітко в наші розрізані кути, прихвативши весь оцей припуск. Ставимо закріпочки і пришиваємо з цього і з іншого боку. Після цього, як ми зафіксували ці сторони, пришиваємо деталь мішковини. Пришиваємо її ось так до цього припуска. Орієнтуємося на припуск пришивання листочки. І так, ми пришили мішковинку. Далі зріз обметали, відгорнули мішковину отак, щоб вона нам не заважала. Підзор відгорнули в цю сторону і прокладаємо оздоблювальну строчку по краю на 0,1. Хвостики залишаємо. Тепер ці хвостики витягуємо на цю сторону, зав'язуємо їх ось так, зав'язуємо один і другий. Потім складаємо мішковину разом з підзором і обметуємо по периметру. Далі кишеню складаємо, вирівнюємо і прокладаємо оздоблювальну строчечку по краю листочки. Ось у нас вхід в кишеню, і ось так воно вже у нас відстрочено. Тепер так само витягуємо ниточки на виворіт і зав'язуємо вузликом. Ось. І у нас буде готова кишенька. Прасуємо пілочку. Далі пришиваємо кокетку до пілочки.